Я не знаю, як від мене, як то буде, як то треба, невеличка є проблема, достаємо ми до неба. Оба разом, пороздільно, вдвічі більше до самого, почувались нишком вільно, не згадаю я до того. Відвертатися не буду і тікати ще тоді, посміхатися повсюду та кохатися в теплі. 2011 рік. Мені тебе уже не треба, я буду жити сам як хочу. Мені набридло, ага. Фонарьово і так, а може й сьогодні самотній літак в тихій безодні, коромисло прощання, афоризм нарікання, невпинне благання, неспинні бажання. Теж 2011 року. Третий день. Промокший свитер с газеты вуаль, допитый литр, комом в горле сталь. Третий день не пью, о тебе мечтаю, тебя люблю и в мечтах своих таю. К свадьбе шло, потихоньку сбудется, но время ушло и уже не вернется. Обгрызан локоть, рубашка в поту, на сердце копоть, полюбил не ту. Извергаю мысль всю на бумагу, улетаю ввысь. Оставь бедолагу. Тоже 2011. Хождение по мукам, скитаюсь как убогий, мечты оставляю внукам, сбился я с дороги. Художник отвратительный, рисую, что не вижу, мой путь такой продлительный, его я ненавижу. Після 11-го. И надо же, как в первый раз мечтаю снова о тебе. Мне не хватает зеленых глаз, так холодно без тебя во тьме. У дворі та на вулиці, коли прийде зима, то зміниться околиця, мов дівчина вона, біленьку шубку вдінеться, засніжене вбрання, відчує, що то діється, і на душі весна. Квітує, пахне травами, хоч мінус за вікном, ми стали тими самими, зимовим тихим днем, любові не бракує всім, її навалом всюди, шукати треба вміти їм. Розплющіть очі, люди, з цим почуттям яскравим здолати можна все, кохатися ночами, кохання перш за все. 26.12.11 року.
Брама надії, ковток повітря і твої мрії, вії, малі події і мрії, мрії, тільки мрії. Спокуси подих, так може бути не тільки молодих. Нагодовує голодних, затих, затих, зовсім притих. Ребром удача, дивлюся в твої очі мовча, невпізнана задача, та здача, здача, послідня здача. Креатив бажань твоїх, моїх без намагань і без вагань. Не рань, не рань, мене не рань. 7.04.12 року. Пробач, всерйоз я не хотів, так сталось по неволі, привик жити без гальмів, також привик до болі. Та іншим не бажаю цього, тим більше, кого люблю. Ви молитесь до Бога, я ж вірю у людину. Ще раз пробач, а втім, і не жалію вже, ти сум в очах моїх побач, я в нім. Не думай, я не байдужий. 2012 року. Боротьба на завершенні року. Влюблятися в тебе я не хочу, бо не належиш ти мені. Та думаю про тебе ночу, згадую любов в теплі. Вірші твої з душою милі, в них думки твої точно знаю, а мої марні та безсилі, лиш віру свою не втрачаю. Очей від моїх не відводиш, даруєш посмішку веселу. Ти, мабуть, певно, когось любиш, я не втикнув ще в цю систему. Так правила ламати вмію, вони існують не для мене. Я не хочу, але мрію, мені то дуже сильно треба. І колір, блиск в очах побачу, і поцілунка не відчую. Ти залишишся, все пробачу, і в твоєму серці заночую. 17.11.12 року.